Вітання! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми знову в місті Галич Івано-Франківської області, і будинок, огляд якого ми робимо, планувався під житло і комерцію одночасно. І саме в такому ракурсі і пропонуємо вам розглянути цей будинок. Загальна площа будинку триста квадратних метрів. Знаходиться в центрі міста. І так розпочинаємо огляд.
Сьогодні у нас цікавий об'єкт, який може бути розглянутий багатьма під комерцію. Це великий будинок. Ось я показую один вхід, другий вхід, третій вхід. І ще з вулиці є вхід, який може бути використаний під комерцію. І під житло теж може бути. Перший, другий поверх, це все є триста квадратних метрів. В будинку не проживають вже якусь, якісь, якусь кількість років, але він цікавий. Ось великий хол, куди ми зайшли. Якщо це комерція, то тут можна планувати магазин, аптеку. <clears throat> От. Тут є вікна на центральну вулицю, і одне з вікон можна зробити, як нам пояснили, входом в цю комерцію. Це комер-, комерційне приміщення, стоматологічний кабінет, фармація, магазин, все що завгодно. Ну, а далі, це теж перший поверх. Світла тут немає. Далі перший поверх розглядаємо наступним чином. Тут ще одні двері, вихід. Це ті, що я показувала з вулиці. Тут погріб. Ось. Ну, ось таке е, приміщення, перехід. Ага, там кладовка під сходами. Сходи гарні, ну то потім. Так. І звідси ми попадаємо. Е, так, ось така кімната, яка має... Ось тут вихід ще на вулицю. Сюди може бути кімната.
Я не буду фантазувати, що хто придумає. сто п'ятдесят квадратних метрів на першому поверсі і сто п'ятдесят квадратних метрів на другому поверсі. Санвузол. Так, тут ми бачимо два котла газових. Один газовий, великі газові котли, лічильник. А це все закривається ось такою шторкою. Таким, ну, не буду, бо тут є перепони для того, щоб відкрити. На ролетні такі двері. От, газовий котел під воду гарячу і газовий котел під опалення. Газове індивідуальне опалення. Так, повертаємося і бачимо велику простору кухню столову. Меблі кухонні залишаються. Ну, власне кажуть, що, мабуть, всі двері, ой, <laughs> всі меблі залишаться, ну, можливо, за виключенням кількох. Ось ще одні двері на вулицю. Це двері, які ведуть із кухні, і з ванної. Це ванна кімната з пральною машиною, з мивальником. Вона простора. Тут можна фантазувати дуже багато чого. Навіть є старовинна сушка для волосся. Так, салон краси, перукарня, це теж може розглядатися. От. Це все ще перший поверх. Це вихід на вулицю. Ми його бачили з вулиці. А ось ліворуч, як ми вийшли з кухні, вхід в гараж. Гараж, як кажуть, радянський, з ямою, але великий. Тут, мабуть, два авто поміститься. Двері на вулицю і вхід в будинок з гаража. Ось такий. Так. Мені сподобалися сходи, дуже гарні. Е, хоч стараюся не вживати ці два слова дуже гарні, але вони насправді гарні. Як пояснили, це дерево ясень. Такі по-справжньому дерев'яні, гарні. Ось така, такі балясини, перила.
Так. Тут паркет, який потрібно трошки ще циклювати, так, мабуть.
Так, тут дивіться, вихід на балкон.
Вихід на балкон. Ми виходимо на великий, такий просторий балкон і вид на центральну вулицю містечка у двадцяти кілометрах від Івано-Франківська. Так, прямо <clears throat> з сходи, сходів попадаємо в таку простору кімнату. Це спальня. Меблі залишаться. Підлога дерев'яна, стелі рівні, білі, гарні. Так. Е, праворуч від коридору досить простора ванна. Ванна є і унітаз. Ванна, велика ванна. Так, прямуємо по холу другого поверху, ліворуч кімната. Ось така велика дерев'яна підлога. Далі ось така столярка міжкімнатна. Прямо. Ще одна спальня, ще одна кімната. Простора, велика, більше двадцяти квадратних метрів. І ще одна, ще одна кімната. Ось така. Вона має, так, вона має ось такий закапелок, як нам мені сказали.
Закапело.
Так, тут можна облаштовувати ще один санвузол. Це трошки менше квадратних метрів, вісімнадцять, якщо не рахувати закапелок.
І ще світ.
Так, і бачимо хід, ну, на стріх, на горище.
Ну, це вже треба перевіряти при купівлі. Ага, там багато перекриття різного.
Так, то воно не тече, то точно.
Не тече, не затікає.
Не тече, не затікає.
Ну, це видно по стелях другого поверху, що вони всі сухі, чисті. Ось давайте ще раз з холу подивимось, як це, який вигляд другого поверху. Три спальні, ванна вже яка готова, ванна, туалет, четверта спальня, ось така велика. Вікон багато, освітлення гарне. От. І вихід на балкон, який ми показали. Тобто на першому поверсі, якщо комерція, то на другому це цілком під житло, можливо, міні-готель. Ну, ми не будемо за вас видумувати.
Вартість будинку триста квадратних метрів в центрі міста Галич сто сорок тисяч доларів. Всі запитання направляйте в коментарі, телефонуйте, підписуйтесь на наш канал. Через день у нас нове відео. До зустрічі!